Вітаю, друзі! Всім привіт! Новий тиждень і розпочинаємо нове відео. Хоча його розпочинаю не з понеділка, а з вівторка, бо в понеділок завжди дуже багато роботи після вихідних і для контенту взагалі немає часу. А вівторок вже менш-більш, друга половина дня, взагалі то вже вечір, яка друга половина дня, то вже є десь по шостій. Я просто не в своїй машині, я сьогодні позичила в зятя машину, бо я наразі, як то кажуть, знаєте, хто залишить або бачу вільну, я зразу прошу машину, я своєї особистої зараз не маю. Відповідно, в кого є вільна, або бачу, в когось стоїть і ніхто нікуди не їде, я зразу машину забираю. Чекаю дочку, вона пішла в магазин щось собі ще докупити. Ми цього тижня маємо гарну подію, йдемо до родичів на весілля. Я якраз була на пошті, відправила всі замовлення і забрала своє замовлення. У мене цей тиждень буде такий, і цей влог взагалі дуже буде такий насичений по цікавих та корисних покупках. Зараз вам покажу просто неймовірно красивий наряд, який я собі обрала, купила. Знаєте, на осліп, просто на осліп. Ви ж знаєте, що я по магазинах ходити не люблю, я людина онлайн-шопінгу. Мені випадково попався в інтернеті магазинчик, дуже мені сподобались наряди і дуже мені сподобалась така, знаєте, цікавинка в тому, що можна комбінувати. От ти купив 2-3 речі, і ти їх збираєш просто як конструктор, і виходить кожен раз неймовірно красивий, цікавий лук. В нас дрес-код бежеві відтіночки. Відповідно, я шукала щось у бежевих кольорах. У мене в гардеробі нічого не було, то, відповідно, прийшлося докупити. Сідай, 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 сідай. Можна тебе показати?
Ні.
Не можна? Я знімаю відео на YouTube. Так, у нас тут пасажир ззаді, який дозволяє себе знімати. <laughs> До речі, дуже любить тепер сама їздити. Так що зараз покажу вам наряд. Також була в перукарні сьогодні, правда, потрапила під дощ. У нас цілий день щось дощило, похолодало, так захмарилось. Зараз ще пофарбую собі волосся, бо я ще не пофарбована. Мені здається, що тут видно всю сивину. От, і зрізала десь, напевне, 7, можливо, навіть більше сантиметрів. Добряче врізала, таке зробила каре, але я так подумала, що нехай буде коротше, але край виглядає акуратніше, бо якраз зараз як то інтенсивно відрощую, тут при голові густина така гарна, а кінці вони такі рідші. Тому їду додому, зараз щось приготую швиденько на вечерю і покажу вам просто неймовірно красивий наряд, який я собі замовила. Залишу ось тут вам посилання на магазинчик, де я це замовила. Так, і ось це неймовірна краса. Так, я бачу, що тут є ще якісь додаткові деталі, напевне, мені поклали в подарунок. Можливо, бо я зробила замовлення відразу трьох речей.
Розпочну з основного, це є ось такої неймовірно красивої, якоїсь, не знаю, колір дуже ніжний, камера не передає, бо в хаті досить темно, але я зроблю вам, підставлю, як я виглядаю, власне, в цьому наряді. Його можна по-різному комбінувати. Це є, перш за все, ось таке платтячко, платтячко-сарафанчик. На бретелечках виконано, бретельки регулюються. Воно довге, мені писало довжина міді, але в мене ріст 1,67 м, воно мені таки достатньо довге. Так, ось такий поясок, який робить цю всю красу неймовірно ще гарнішою, з пірячком. Воно абсолютно відповідає тканинка кольору сукні. І є ось така накидка, вона йде наче така футболочка. Також дуже мені подобаються всі деталі. Так, я вам головне не показала бренд. Ось цей бренд. Я його випадково знайшла, в Інстаграм мені підкинув. Like Angel називається. Так, і от все дуже, дуже детально і акуратно зроблено. Неймовірно красиві гудзички, гарно виконані шви. Це на виворіт. Тобто ось ця футболочка, ось ця така накидка вдягається поверх сукні, щоб не були зовсім оголені плечі. І можна обрати сам пасок, або ось такий з пір'ям, або ось такий під ось цю футболочку, під цю накидочку, і зробити з цього або другий пасочок, ось такий, з тієї самої тканини, як ось цієї накидки, і зробити собі такий красивий великий бант. Я думаю, що я в цьому наряді буду комфортно себе почувати, гарно, і буду відповідати, власне, дрес-коду, тому що дрес-код бежевий. Сміло можу рекомендувати, це є український виробник. Я дуже рада. Ой, бачите, і тут є така ця, ну, деталі. Я на деталі дуже звертаю уваги, тому що вони доповнюють, вони додають такої, знаєте, естетики і, власне, доповненості самого виробу. Мені дуже це подобається. Якраз візьму собі золоті прикраси, і в мене є білі туфельки з золотими каблучками. Дуже дякую бренду. По-перше, дуже дякую за оперативність, тому що мені доставили за 2 дні. Дуже швидко. В суботу весілля. Я попросила, що мені треба за тиждень. Так, в мене в розмірі S. Все, що я обрала, і сукня, і це в мене в розмірі S. Я думаю, S, M сміло можна брати. Дуже гарний, дуже гарний. Так що підтримую українського виробника і думаю, не одну з вас я виручу, порекомендувавши саме цей сайт, бо там можна обрати всього дуже-дуже багато.
Привіт, друзі! Так, ранок. Сьогодні яке число? 10, середа. Ранок після тривожної ночі. Він завжди важкий. А сьогодні взагалі новини шокували.
Якось не можу себе зібрати докупи і, знаєте, взятись до роботи. Мене робота завжди рятує в таких випадках, а сьогодні просто якісь 150 тисяч думок і, знаєте, таке, а що буде далі? Що чекати далі? Я думаю, що ви всі приблизно плюс-мінус в одинаковому стані, і так само всі хвилюють думки, і ті, хто в Україні, і ті, хто за її межами, бо, бачите, розвиток подій такий, що не знати, чого чекати. Ну, але я з того всього доброго нічого не бачу. Хоча завжди сподіваюся на все добре, бо, знаєте, як я завжди говорю, до сьогодні нас опікував Господь, бо не раз бачили які дива, які відбувалися і на початку, і зараз, деколи це дійсно просто чудо Господнє, тому і на це сподіваюся і далі. Я вже давно перестала, знаєте, надіятись на той світ людський, на тих людей, які мають владу в своїх руках. Це не лише в Україні, я взагалі маю на увазі в цілому світі, бо світ реально сходить з розуму. І люди теж. Головне зараз не залізти і не читати коментарів, тому що коментарі – це взагалі... Коротше. Добре, я, як то кажуть, помолилась і їду до роботи, бо це таких два весла, які зараз мене тримають – молитва і праця. Так що бажаю вам гарного, спокійного дня, ну і слідкуємо за новинами, що буде відбуватись. Все ж таки сподіваюся, що добро і світлий розум має більшу силу, і він все ж таки переможе. Ну, але поживемо, побачимо.
Я приїхала додому, <laughs> тут мене зустрічає ось це миле цуценятко після грумінгу, пострижена, відразу робиться в 2 рази менша. Так, і нас чекає рубрика «Розпаковка». Подивіться, скільки я всього принесла додому. Так, розпочнемо з косметики. Зараз включу ще одне світло. Так, хоча воно нам мало допомагає, тому що дуже стало темно і похмуро, хоча це ще зовсім не ніч. Так, бренд Hookers презентували мені свою новинку, новинка маска. Буду тестувати. Люблю я цей бренд, це є український бренд, засновниця і власниця бренду є українка, але виробляється він за кордоном. Наприклад, сироватка з молочною кислотою, SPF, він виробляється в Кореї, а ось ця маска для волосся, лінійка взагалі для волосся виробляється в Італії. Дуже гарний, цікавий такий бренд, має дійсно гарні деякі позиції, які особисто сама люблю і використовую. Тут у мене на затест Не скажу, що новий для мене бренд, тому що я його люблю і я його вже знаю. Не всі позиції, але тут я перезнайомлюсь, напевне, з усім асортиментом цього бренду. Навіть є ось така щіточка, нею можна робити собі масаж, такий масажер-щіточка. Тут є і засоби з сонцезахистом, і для вмивання. Це є бренд Lagom. Появився офіційний представник в Україні, який гарно завозить цей бренд, тому я його протестую і, я думаю, на 100%, давайте так, на 99% він буде у нашому асортименті магазину NOVA Cosmetic. Далі, тепер переходимо до продуктів. Тут у мене набір такий по овочах, зелені, йогурти. У мене тут стандартно жовті помідори, червоний перчик, взяла нектаринки, обов'язково селеру або п'ю смузі. Так, сир і, звичайно, що цільнозерновий хлібчик, тут туалетний папір. І рубрика «Цікаві покупки, корисні покупки, цікаві знахідки». Я замовила. Ну, мій чоловік, звичайно, з мене сміявся, тому що казав: Наталя, м'ясо і кістки замовляти і через нову пошту доставляти. Ну, це, звичайно, вже вищий рівень. Я, звичайно, дуже переживала, тому що через нічні тривоги трошки затрималась поставка від нової пошти. Але, тим не менше, все прийшло ще дуже таким холодним, тобто воно не встигло навіть набрати такої температури повітря, яке зараз є. Все прийшло дуже холодне, тому що герметично запаковане. І що ж я тут набрала? Я тут набрала, по-перше, зверніть увагу, бо це я завжди підтримую українського виробника, це є м'ясо екологічне, вірніше, м'ясні вироби екологічно чисті і, наприклад, телятина, відкорм молоко. Якщо взяти, тут в мене є набір для бульйону кісткового, тут в мене є шиї індичі і курячі крила. Це все є вільний, так, зараз. Це все є вільного вигулу. Тобто курочки не закриті, а вільно вигулюють, і також натуральний відкорм. Називається компанія Yard Meat. Не пам'ятаю, десь з Київської області воно до мене їхало, але все протестовано мною, доїжджає дуже швидко. Якщо б не нічні тривоги, то взагалі з вечора, наприклад, на один день замовили, на наступний день воно все доїжджає, гарно герметично запаковане в спеціальну таку фольгу, яка зберігає температуру. Я буду варити кістковий бульйон. Так, і бренд в подарунок мені поклали, це, напевне, також їхнього виробництва. Зараз зайду на сайт, подивлюся, масло гхі. Дуже доречно, тому що я якраз все готую лише на топленому маслі. Зараз буду ділити на порції, тут в мене буде на дві порції, буду готувати кістковий бульйон.
І зараз, власне, я б хотіла трошки розповісти про користь бульйону і зачепити навіть таку тему, знаєте, б'юті, тому що я дуже часто спілкуюсь з різними жінками на рахунок того, як підтримати свій організм, як зробити шкіру молодою, сяючою та красивою. І хочу донести таку інформацію, що не завжди це про те, що ми намажемо зовні. Для того, щоб воно дало гарний результат, ми маємо також дбати про те, що в нас всередині. І, власне, користь кісткового бульйону полягає в тому, що це є набір, різноманітний набір амінокислот, який дуже важливий для нашого організму, а також для нашої шкіри, нігтів, волосся, для наших кісток, для наших судин, тому що, власне, те, що ми виварюємо з кісток, сухожиль, це те, що формує і будує нашу шкіру і в цілому взагалі наш організм. Тому набір амінокислот є дуже важливий. І, власне, коли готують бульйон з, наприклад, курячого філе, от такого з магазину, як я <laughs> кажу завжди, тобто ці такі білі курячі грудинки, в них немає тої користі, яка закладається, власне, в бульйон. У нас трошки пішла підміна понять, тому що згадайте, як колись варили домашні бульйони з домашньої курки. Це був півень, який практично не мав білого м'яса, всі м'язи в нього були такого синюшнього кольору, навіть не червоні, а сині. Це півень, який бігав, стрибав, і в нього були розвинуті всі сухожилля, хрящі. І ось це все відварювали і варили дуже-дуже довго, тому що, щоб зварити такого півня, треба було не одну годину часу витратити. І в тому вся і цінність. І коли варили бульйон, власне, коли, наприклад, там дитина захворіла, чи комусь там в лікарню завжди було так традиційно варити бульйон. А, наприклад, коли я задумуюсь, я розумію, для чого це все робилось, тому що коли ми хворі, взагалі, та й здоровій людині потрібен весь набір амінокислот для того, щоб наш організм нормально функціонував, для того, щоб оновлювались і будувались правильно всі наші органи, і в тому числі наша шкіра, наше волосся, щоб мало еластичність, пружність, тому що тут йде мова про колагенові та еластинові волокна, тобто бульйон насправді має дуже велику користь, але питання, як він зварений і з чого він зварений. Власне, щоб він був корисний, мають бути кістки, і бажано, щоб ці всі тварини були вільного вигулу, не штучно годовані, не нашпічкані різними антибіотиками. Ось тоді буде справжня користь. Тому я заморочилась, я пошукала. Я дуже сподіваюся, що все так, як і є написано. Правда, я передивлялась, в них є відео, дійсно, в яких умовах живуть тваринки.
Тому завжди з задоволенням ділюсь корисною інформацією та підтримую нашого виробника якісних товарів.
Замочила я все в холодній воді, от на декілька годин. Зараз перемию. Перший раз доведу до кипіння, а тоді ставлю в баняк, заливаю водою і буду готувати, варити десь годин 8. До речі, все приїхало ось такими охолоджувачами. Я їх не викидаю, я їх кладу в морозилку і десь колись вони мені також пригодяться. Ви подивіться, який гарний підхід. Фірма, все прописано для дітей, натуральність, вільний вигул, тобто сертифікація. Молодці. Дуже, дуже пишаюсь такими брендами, які в такий непростий час можуть робити якісні товари, тому що я завжди підтримую якісного виробника. Моя вечеря сьогодні – це відварена картопелька, так, Майлі на фоні, квашені огірочки і якісь реберця чоловік купив в якомусь закладі з Тіктоку. У мене немає Тіктоку, тому я назви закладу не знаю. Але це якісь реберця з таким соєвим соусом, соєво-медовим соусом. Ось, і багато квашених огірків. Обожнюю просто квашені продукти. Так, сьогодні в мене не буде селерового смузі, тому що я буду пробувати новий для себе напиток, це Out Zero. Я розпочала співпрацю з японською косметикою, і у представника є ось такі напитки. Це дуже популярні в Японії напитки, називаються Out Zero. Вони з ростків ячменю і з різними додатковими добавками. Ці, наприклад, мають ще ферменти ананаса, ферменти різних фруктів, а також мають біотики для підтримки мікробіому кишківника. Тобто це буде збагачення різними вітамінами, тому що зелень багата на різноманітні вітаміни, в тому числі і вітаміни групи Б, багато має антиоксидантів, і тут буде підтримка мікробіому і допомога, тобто додаткові ферменти для допомоги травленню. Я вже вчора один спробувала, він надзвичайно смачний. Наступний я взяла це ось такий з капустою кале, кейл, можливо, так хтось знає. Її по-різному називають. Тут так само це буде ячмінь і додатково тут буде йод і селен. Це гарна підтримка буде щитоподібної залози. Буду пробувати. Цей мені напій дуже сподобався. Він надзвичайно смачненький, він такий в міру навіть кисло-солодкавий. Дуже класний напиток. Я тільки почитаю, чи він відкриває вікно, коли ти на інтервальному, наприклад, харчуванні, чи він запускає. Я думаю, що так, тому я його буду пити разом зі сніданком. Зараз вип'ю чорну каву. Так, і хочу дуже спробувати ось цей, бо цей дуже мені посмакував. Так, і тут мені ще подарували масочки, маски японські, made in Japan.
З спікулами. Оце той продукт, який я дуже хочу спробувати. Я пробувала сироватки, але маски тканеві зі спікулами я ще не пробувала. Це для мене такий цікавий продукт, взагалі такий компонент в косметиці досить цікавий, він має місце бути. До речі, я шукаю якісь цікаві продукти, але має бути дуже розумне і грамотне поєднання, власне, з чим ці спікули мають подаватись. Спробую в масках і розкажу вам, розповім, що це є і, <laughs> як то кажуть, з чим його їсти. Ну, дуже цікавий продукт. Я, якщо чесно, не знала навіть про існування масок тканевих з спікулами. Так що п'ю напиточок і рушаємо далі. У мене ранок сьогодні розпочинається не так, як завжди. Я збираюсь на презентацію бренду Image. Вони презентують свій новий ретинол. Захід буде відбуватись в Цитаделі. Відповідно, є певний дрес-код. Дрес-код білий і синє, срібло, золото. Так, я вдягнула тренч. До речі, тренч – це молодшої дочки, вона його не хоче. Ну, то я вирішила, що чому би мені не поносити, мені досить так в ньому комфортно. Він, правда, трошки великий, але зараз оверсайз, <laughs> що досить в моді. В принципі, для такої модниці, як я, підходить. І я вдягнула класичну білу сорочку. Сорочка в мене Calvin Klein і штанішки. Штанішки в мене сині, якраз буду відповідати дрес-коду. Це ми приймаємо за сіре, але тренчі все одно будемо знімати. Так, з аксесуарів в мене мій годинник і ось такий браслетик. Його я купляла собі на острові Корфу. Дуже його люблю, він для мене як такий мій певний якийсь оберіг. Ось, і ось така підвісочка. Це звичайний такий камінчик на прозорому шнурочку. Жилка така. Так, вклала волосся, вірніше, просто його посушила. Сьогодні тестувала японські засоби для волосся. Дуже гарно, навіть такі дають гарний об'ємчик. Волосинка така жива, еластична. Ой, ви знаєте, я дуже зараз задоволена станом свого волосся. Це велика праця, як і все інше, як і праця стосовно обличчя. Бо, знаєте, одне у нас генетика, але інше – це наша епігенетика. Тому генетика – це те, що ми отримали, а епігенетика – це те, що ми можемо напрацьовувати і не, як то кажуть, не спихати все просто на генетику, що це так генетично. Тому генетично в мене тоненька волосина, але я намагаюся її підтримувати, дбати про те, щоб вона не випадала, про те, щоб вона була шовковистою, блискучою, еластичною. Я змушена її фарбувати, тому що в мене вже є сивина, ну, якби Хочеш не хочеш, 40 років на носі, сиве волосся, воно вже, в принципі, може бути. Плюс в мене генетично і мама, і тато мають сиве волосся, і це досить швидко. Ось. Так що я ось така вся сьогодні на наряді, зібралася і трошечки виходжу в світ, зміню свій такий класичний день, класичний ранок, бо в мене досить все стандартно. Так що побачимось вже на презентації. Сподіваюся, що в мене буде можливість трошки познімати. Так, парфумчики у мене сьогодні будуть Yves Saint Laurent. Це моя новиночка. У мене донечка була в Іспанії і привезла такий мені подарунок. Вона каже: мама, я в Сефорі, скажи швиденько, що тобі купити. І ви знаєте, мені згадалось, що я десь, напевне, років 15 мрію про цей парфум. І вона каже: мама, то прошу, ну, яка мрія? Це така доступна річ, каже, я тобі вже його купляю. Тому, дівчата, мрії здійснюються рано чи пізно. Навіть такі дрібниці, вони настільки мене тішать і вони настільки мене, знаєте, так підносять і дають дійсно впевненість в тому, що потрібно мріяти і мрії здійснюються. Так що наношу на себе ось цей парфумчик, він для мене тепер особливий. По-перше, це моя давня мрія, а по-друге, це мені привезла моя дитина. Так, в мене тут по парфумах, як можете бачити, колекція не маленька. Так, дуже люблю ось цей парфумчик новий. Це є наш український бренд 13 Parfums, дуже гарний, до речі, на осінь. Трошки робочих моментів покажу вам новинки, які я взяла в наш асортимент. Я давно хотіла взяти щось з Японії, тому що Японія в мене взагалі не представлена, і розпочала я з догляду за волоссям. Так, з концерну Shiseido я взяла бренд Tsubaki, а також Fino, і є ще ось там такі новинки, бренд Kumano. Це взагалі такий варіант для всієї сім'ї. Знаєте, коли потрібно універсальні засоби для щоденного використання, коли не особливо там потрібно ламки, випадіння волосся, от просто хороші базові продукти. Тут вигідна і ціна, і величезний об'єм 700 мл, і вартість їхня 700 гривень. Шампунь і кондиціонер підходить для всієї сім'ї. Такі універсальні засоби. Тут же є лінійки по проблематиці для ламкого, для фарбованого, для відновлення. Фіно, особливо маски, дуже гарно себе зарекомендували для такої ідеальної гладкості, кому потрібно випрямляти волосся. В нас наразі немає лінійки для вирівнювання від бренду Lola, чомусь давно її не завозять, тому я взяла цю, тому що дає такий, знаєте, ефект, ніби волосся як от ефект водорослей, такі аж слизькі, гладенькі. Тому ось ця масочка і ця лінійка підходить саме для цього. Так, нагадую, що в нас є багато варіантів, у нас є трихологічні бренди, такі як Mediceuticals, новий бренд у нас є Neofolix, який також є трихологічним, вирішує багато задач. Так, очікуємо поставку від Revitalash, тому що кондиціонери я дозамовила, вони були в постачальника, шампунь залишився один єдиненький. Чекаємо на поставку. Бренд Кундал є також в гарному асортименті, також швидко розбігається. І Ці, як вони, Burn Accent. Тут в основному я ставку ставлю на стайлінгу, на сухих шампунях. Бренд Curly Shield також гарний асортимент є для пошкодженого волосся. Обожнюю олію бабасу. Ось там у нас вона є. Засоби є як і в великих об'ємах, так і в мініатюрах. Так, нагадую про догляд бабе, який ми розширили. Є лінійка для дітей, є для догляд для шкірою під підгузниками, є емоленти, кремчики, шампуні, гелі для душу. І дуже мені подобається лінійка з сечовиною, сама користуюсь. Дуже класно підходить для тіла, для сухої шкіри. І в нас новинка, поповнення. У нас появився тепер бренд Medik8. Дуже багато наших клієнтів мене часто запитували саме про цей бренд, і він вже є в нашому асортименті. Так, зараз найпопулярніші це є засоби з ретиноїдами. В нас є і ретиналі в різних концентраціях, є засоби з ретинолом, чистим ретинолом олійним, є теж в різних концентраціях, креми є з ретинолом. Ну, в принципі, всі основні позиції. Це ще не вся поставка, я на наступний тиждень буду робити до замовлення або через тиждень, тому що дечого ще не було. Є всі сироватки, всі такі основні базові сироватки. Найпопулярніші є в нашому асортименті, є і пептиди, є і вітамін С, і новиночки є, зволожуючі. Дуже рекомендую звернути увагу саме на ось такі засоби. Це є СОС-засоби, коли є поодинокі висипання. Дуже гарний склад, дуже мені сподобався цей засіб, тому що містить різні кислоти, і в основі всіх кислот є азелаїнова кислота. Тобто це буде робота із запаленням, із вмістом запального елементу. Дуже класний засіб, гарний склад. Взагалі, бренд Medik8, він не потребує якогось представлення, про нього знають багато хто, їхні популярні тонери з саліциловою кислотою. Саліцилова кислота є інкапсульована, за рахунок чого він не дає подразнення. Тонери для сяєння шкіри, Press and Glow, засоби для вмивання. Я по всіх переглянула, по складу мені найбільше сподобався ось цей Surface. Він також йде з міксом кислот, основною кислотою, першою кислотою в складі йде мигдальна кислота. Тобто він буде гарно працювати із запальними елементами, він буде гарно працювати з порами, з тоном, буде давати делікатне відлущення, але без подразнення. Одним словом, всі засоби є в асортименті. Зараз при покупці будь-якого повнорозмірного ми в подаруночок кладемо мініатюру. З мініатюр ми маємо ретиналі, а також пептидні сироватки. Так що залишу всі посилання внизу в описі під відео. Переходьте, замовляйте. Якщо потрібна консультація, то пишіть мені у Директ.
Так, сьогодні неділя. Ми вирішили трошки з сім'єю провести час на вулиці, зробити якогось гриля. Купили кукурудзу, ніякого м'яса сьогодні готувати не будемо, бо сьогодні піст великий. Так що будемо зараз на мангалі робити овочі, рибку, а також я дуже захотіла кукурузку. Вигулюю Майлі. Вона собі любить ось так побігати, але ходимо, пильнуємо її, саму не відпускаємо, тому що, по-перше, вона може все підібрати і з'їсти будь-що, а по-друге, <laughs> тут у нас літають великі птахи. Я думаю, соколи, так мені здається, в небі далеко. Я боюся, що вона у нас настільки мініатюрна, щоб її не забрали. Так що ходжу ось так її вигулюю. І на цьому буду завершувати це своє відео. Буду зараз його швиденько монтувати, щоб ще <clears throat> неділю я змогла його викласти в себе на каналі. Так що дуже вам дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку, вподобайки. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. До скорої зустрічі, всім па-па і мирного нам неба!